Я знову в ефірі, щоб розповісти все найголовніше, що сталося за сьогодні у котячому мікросвіті. Головна новина. Невідомий білий кіт був помічений біля смітника з краденим батоном. Очевидці стверджують, рухався швидко, муркотів впевнено, мав слід ковбаси на щоках. Оперативна група пухнастих вже розслідує інцидент. Погода. У дворі спека. Тінь біля кущів офіційно зайнята. Кому не вистачило місця, рекомендується лягати на капот автомобіля або під лавкою бабусі Ніни. Обережно. Лавка охороняється тапком. Пташині новини. Синиці повернулися і влаштували збори на гілці біля під'їзду. Коти в шоці. Голуби образились. Хтось із молодих котів кричав: «Пташині права – це пастка». Скандал тижня. Пес Рекс з сусіднього будинку відмовився ділитися своїм сухариком. Коти влаштували мітинг біля його будки. Тримали лозунги «Справедливість для всіх» і «Окрему миску для нас». Ситуацію врятувала собака, яка випадково спригнула з балкона. Культурна подія. Сьогодні на паркані відбувся марафон лежання 2025. Переміг Мурчик. Він не рухався 7 годин. Його рекорд було визнано офіційно після перевірки лап на теплоту. Ну і коротко про найголовніше. Мурка з третього під'їзду знову впустила клубок. Всі шукають. У пісочниці з'явився новий пісок. Коти зацінили, діти не дуже. Біля магазину стояло молоко. Стояло, вже немає. Муркотіння чути до самого ранку. Це були котячі новини з двору. Мурчимо чесно, дряпаємо м'яко і завжди знаємо, де свіжий корм. До нових хвостів, тобто зустрічей.